Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». І сьогодні буде дійсно цікаво, адже я покажу вам відео, на монтування якого мені знадобилось трошки більше року. Сьогодні я знімаю останню третю частину. Друга частина була в січні, і перша частина я зняла ще того року в квітні чи в травні. Отже, я приймаю участь в такому цікавому проєкті. Іван Остап'юк видав таку книжечку-розмальовку. Наш Чернівецький клуб «Вечорниці», а безпосередньо голова Оксана Микитюк разом з Галиною Михайлишиною зв'язались з паном Іваном і спільно роблять такий проєкт «Писанка вишита». Було проведено вже дві виставки, і кожен раз поповнюється різними писаночками. Було навіть Маріупольський музей давав свій надзвичайно цікавий проєкт. Я вишивала дві писаночки Маріупольського музею. Загалом це мої 9, 10, 11. Я вже збилась. Мені настільки подобається, і сьогодні покажу три найсвіжіші, а також розкажу свою ідею. От такі в мене три красуні патріотичні, дві, і одна така квіткова. І мені дуже захотілося, звісно, з дозволу організаторів, я вирішила зібрати колекцію саме тих писаночок, які безпосередньо вишила я, і вишиваю їх на пластиковій канві. Ось така у мене інтерпретація квіточок. Мені дуже подобається. Я величезний фанат писанок, і це для мене проект, ну просто як ковток свіжого повітря. Ось такі красивенні писаночки в мене, камера тікає. З'явились три для проекту. Я впевнена, що їх буде значно більше, ніж три. Ну, поки що три. Ось такі я маю здати їх Оксані. І почала збирати такі. Поки в мене є, покажу, бо я дуже часто говорю, а, от, подивіться в Інстаграмі. Так, дійсно, в Інстаграмі є всі ці писаночки, але я захотіла мати свої, і мені надзвичайно подобається, надзвичайно приємно приймати участь в таких дійсно класних проєктах. І хочу зазначити, що коли просто вишита писаночка, це одне, а коли з'являється бек, це зовсім інше відчуття, це зовсім інше сприйняття. Отже, ось такі три. І одна моя перша в моїй колекції. Цього року я почала вишивати писаночки, і мені дуже подобається. Я виставляю на стенд, спеціально в мене є поличка. Я знімала вже про новорічну поличку, а обов'язково знімлю про великодню. І туди я виставляю. Як я думаю це робити? Це або буде двосторонній топер, я поки що ще не вирішила, або вони будуть на мольбертиках, або на спеціальних таких підставочках, декоративних ніжках.
У мене на мольбертики. Обов'язково покажу, розкажу вам. Зараз сяду компонувати все, так що не дивуйтесь, що відео буде трошки довшим, і воно буде таке з такими поверненнями. Зараз ви побачили три найсвіжіших, потім буде дві попередніх, потім, мені здається, буде 5, і того ви зможете побачити 10, хоча їх було 11, але я не думала знімати одразу, в мене не було такої масштабної ідеї. Це по-перше, а по-друге, з самого початку ми домовлялись про одну писаночку. Я вишила одну, і так довго я вишивала, і я вже думала, боже, Оксана мене з'їсть. Я вишила одну, і мені настільки сподобалось. Оксана каже, хочеш, візьми ще, я взяла ще, здала наступну, а Оксана каже, треба ще, не встигаємо до виставки. Я кажу, супер, клас, я кайфую від них, давай, для мене це задоволення. І Оксана мені дала, і тепер іде, іде, іде. І ну, для мене це просто, ми знайшлись. Я як людина, фанат писанок, і цей проект, це надзвичайно класний проект. Зберегти, відтворити дійсно унікальні такі речі. Отже, не вимикайтесь, слідкуйте далі, обов'язково буде продовження. Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики» і сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, хочу вам показати і розказати, в якому надзвичайно цікавому мистецькому проєкті я приймала участь. Я розказувала трошки в минулорічних відео, посилання я прикріплю нижче, і також я обов'язково скину свою сторінку в інстаграмі, де ви зможете побачити всі ці роботи, всі ці безпосередні писаночки. Також в сторіс я виставляла і показувала їх оформлення. Отже, в травні минулого року відбувалась виставка «Вишити писанки». Є такий надзвичайно талановитий майстер Іван Остап'юк, переді мною розмальовочка. Пан Іван вміє створити орнамент писанки під схему для вишивки. І разом з Оксаною Микитюк, це голова клубу Вечорниці Галиною Михайлишиною, була проведена колосальна робота. Дівчата залучили дуже багато майстринь по відшиву писаночок. І була у нас в Чернівцях минулого року, а зараз буде в Кам'янці. Ось такі різноманітні і трошки історії, трошки символіки, тваринки, що означають. Я, як поціновувач писанок, не могла пройти повз, і я намагаюсь підтримувати дуже багато проєктів від вечорниць. І ось останні декілька тижнів я вишивала такі дві писаночки. Жовта дуже гарна і така чорна, червона, біла. До речі, чорно-червоно-біле я вишивала, коли приймала участь в писанковій Україні. Теж був дуже цікавий проєкт, такий досить тривалий, досить затяжний. Зокрема, для цього проєкту символи української писанки вишиті з Я вишила вже 10 писанок. От, у мене перший десяток готовий і впевнена, що на цьому я не зупинюсь. Мені дуже подобається вишивати писанки. Я надзвичайно люблю приймати участь в різноманітних мистецьких проєктах, адже це спадщина. Ми зберігаємо дуже гарно оформлені ці писаночки в такі рамки. Я вишивала маріупольські писанки з Маріупольського музею. Моя бабуся родом з тих країв, моя прабабуся похована в Маріуполі. Для мене це частинка мого роду. І тому мені надзвичайно приємно приймати участь в цьому проєкті. Я завжди з радістю приймаю участь, не так швидко, як раніше. Ну, все-таки я намагаюсь. І дуже шкодую, я підготувала відео, але я не знаю як. Я тільки початочок минулорічного відео про проєкт, я вам обов'язково скину. Кому цікаво, подивіться. Ось такі дві писаночки у мене вийшли. Вишивала я ДМЦ, бачите, так цікаво, вишивається, а потім завдяки бекстічу ніби мазочки. Ну, дуже цікаво, надзвичайно цікаві. Ці писаночки, вони різноманітні, їх дуже багато, буде ще. Я сьогодні отримую канву, тому що вони вишиваються на дрібненькій канві, щоб всі писаночки були одного формату. І продовжую надалі приймати участь по можливості, як будуть відмальовуватись писанки, як будуть проходити виставки, буду вам розказувати, показувати. Я, на жаль, поки що не можу поїхати, адже мені треба брати северинчика, візочок, купа всяких нюансів. Але я вірю, що колись ця виставка знов повернеться в Чернівці і вже буде така розширена. І обов'язково я піду і розкажу, і покажу вам. Наразі хотіла показати свої дві роботи, присвячені саме ось такому цікавому мистецькому проєкту. Чекаю на ваші враження, емоції. Дякую всім, гарного дня!
Приймаю участь в одному надзвичайно цікавому проєкті. Сьогодні планую здати всі свої вишиті писаночки. Що це за проєкт? І результати його покажу пізніше. Поки у мене є ще всі 5 моїх красунь, показую вам. Ось така вишита на 14-й канві, така гарнесенька. Це дерево життя. Дерево життя символізує продовження роду. Зазвичай їх 3 або 5 гілочок. Так само 3 Кожен символ на писаночці має своє значення, а це унікальна, це квітуча квітка, цей орнамент з Маріупольського музею. Дівчатам вдалося разом з співпрацею з музеєм відтворити схему і вишити. Їх всього є 10 таких писаночок, вони унікальні. Самі схеми вишивали дівчата з різних регіонів. Дуже тішусь, що мені також пощастило отримати таку писаночку. Дивіться, ось де квітуча писаночка, дерево життя таке і пташечка. А пташечка – це посланець Бога на землі. Адже пташечка якнайшвидше може долетіти до Бога. Уявляєте, як цікаво? Кожен символ на писаночці має своє значення. І ось така красуня теж, подивіться. Це теж з Маріупольського музею. Я дуже рада, що мені пощастило прийняти участь в цьому проєкті. Організатори дівчата з Вечорниць. Буде обов'язково продовження, що коли іде, ви дізнаєтесь на все свій час. Всім гарного дня і сподіваюсь, ви так само, як і я, закохаєтесь в писаночки.